There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. There's power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Всіх вітаємо. Сьогодні у нас 20 вересня. Також вже глибока ніч. Ми приїхали в Велику Новосілку, пожежну частину, підвезли картоплю, ну, овочі. І там антисептики, щось там ще таке. Останнього разу ми підвозили продуктові набори і жир, а треба було ще картопельки. Ну, ось ми її і підвезли.
Redemption, heaven's gates swing wide. We believe there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus.
20 число, Великоновоселковский район, Донецкая область, Волновахский район, пожарная часть, я Сергей Гавриш. Благодарим села Омеляне
Омеляне, Світязь і Піща
за предоставленную нам картошку и цибулю.
І цибулю.
Большое спасибо.
Слава Україні, героям слава і Ісусу Христу саме більше слава. Амінь.
There is power, power, wonder-working power in His name. We believe, we believe, we believe. There's an army rising up.
Ми знаходимося Велика Новосілка, Донецька область, Волноваський район. Тут на такому пункті незламності привезли людям картошку, цибулю і всякі-всякі і жири ще вчора і так далі, чи позавчора. Хочемо дуже подякувати місії «Світло надії» за те, що дійсно даєте кошти на соляру, що ми можемо їздити і до військових, і до цивільного населення. Ми щиро вам вдячні, хай вас Господь благословить. Вся слава Ісусу Христу. Амінь.
Донецька область, Волноваський район, селище міського типу Велика Новосілка, пожарная часть.
Хочемо подякувати благодійному фонду «Допоможемо разом Україні». Слава Господу! Дякуємо за такі добрі набори. Це Захарович нам дав пару штук. Віримо, що ми з вами почнемо співпрацювати. Ми їздимо в серйозні такі точки, гарячі. Да. Так що дякуємо вам.
Да ты шо?
Это скаба, это управляемая.
Это скаба крылышко, слышишь?
Да, это скаба управляемая.
Да ты шо?
А это светящая.
А это прям с парашютом. Вот это по ним стреляют такими.
Всю Новоселовку освещает.
Это самолет? И она искрит потом или нет? Или как оно вообще?
Горит,
А, ну типа как фосфор это, да?
освещает. Нет, не фосфор, она просто освещает.
Угу.
Коляска при нем.
To break every chain. Sing it out. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every.